Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як отримати скін камуфляжного в чікен ган. Для цього треба зайти на карту Race два. Після того, як ви зайшли, треба заспавнити будь-який самоліт. Після того вам треба летіти до гори, яка виділяється від всіх, тим, що там є яма. Після цього вам треба всього лиш зайти в ту яму. Після цього вам треба лише е, походити і попригати в тій ямі. Отак. Далі, щоб перевірити, чи дався вам скін, вам треба зайти в меню. Назад. Далі заходимо в магазин, і там в відділі з костюмами треба пролистати в бік. І там должен бути камуфляжний. Всім пока.